Слухайте, заявити, що в принципі Азербайджан то Росія, я, звісно, посміялася дуже знатно. Ну, це прям, типу, абсолютно, вообще.
Азербайджан, РФ. Цікаві події відбуваються між цими державами. Спочатку в Єкатеринбурзі ситуація з затриманими, і, по-моєму, навіть хтось постраждав чи навіть загинув в Єкатеринбурзі в Російській Федерації.
Угу.
Одразу відповідь Азербайджану: закривають, припиняють там всі заходи, які були заплановані. Сьогодні перевірки супутнику, який є там компанією Russia Today. Обшуки, затримано два ФСБшники. Давай подивимось подальший розвиток подій і чому саме зараз це відбувається. Друзі, ви обов'язково пишіть свої запитання. Спробуємо переглянути.
Ну, <clears throat> давайте так. По-перше, Азербайджан в залежній позиції від РФ та й не був ніколи. Ну, я маю на увазі так, щоб, да, зовсім ну, прям залежати від РФ в якихось питаннях, де вони не можуть змінити ринок. Це перший момент. Другий момент. В мене випадає дуже цікава зв'язка. Ми таке вже бачили, можливо, з кимось із інших партнерів, які починають поступово партнерів або когось, хто починає поступово відділятися від РФ, да, і ще в більшому.
Може, Вірменія?
Вірменія, то само собою зрозуміло. Тобто тут взагалі фундаментальний конфлікт, в якому РФ виступає наче якимись гарантами для Вірменії, але по факту кидає Вірменію, у якої конфлікт з Азербайджаном, а ніхто не хоче конфлікт з Азербайджаном, тому що Азербайджан дружить з Турцією.
З Туреччиною. Ага.
Да, а ніхто не хоче зв'язуватися з турецькою армією, тому що вона абсолютно поїхавша, максимально, ну, типу, одна із самих таких от армій світу, і ніхто взагалі не хоче туди навіть дивитися і провокувати Туреччину. От, ситуація, скоріше за все, в комунікації дійсно буде, я би так сказала, погіршуватися, бо це переходить у стан десятки жезлів, тобто це стає важкою ношею, все важче вести якусь діалогову історію, і воно доводить до відлюдника. Скоріше за все, Азербайджан реально займе таку, ну, якби таку позицію, в якій вона абстрагується, як мінімум абстрагується залишками якоїсь роботи, яка ще була сумісна з РФ, від самої РФ. Я не бачу, щоб це зараз вивелося прямо в масштабний уже зовсім конфлікт розривання зовсім дипломатичних стосунків. Але те, що ми маємо дуже цікаву зв'язку в доповнення, знову ж таки, десятка жезлів, відлюдник і ще й повішаний, Тобто комунікація йде у підвішений стан. І ізоляція по відлюднику і підвішений стан, вони нам якби говорять не про дружні стосунки з РФ. Отакий результат ми, скоріше за все, будемо мати. Плюс, враховуючи те, що в мене випадає подальше, це, мабуть, не остання зв'язочка цікава, Верховна Жриця і суд. Це не останні обшуки, не останнє виявлення спецури, не остання робота внутрішньої розвідки Азербайджану. По саме от якби РФцям там всередині своєї країни, оця вся сама історія. Ну, слухайте, заявити, що, в принципі, Азербайджан то Росія, я, звісно, посміялася дуже знатно. Ну, це прям, типу, абсолютно, вообще вже я ці заяви читаю, я думаю.
Мені сподобалося на азербайджанському каналі, коли відповідь була.
Да.
Ви весь час там називали азербайджанців, киргизів, узбеків там, людьми другого сорту. Що вам зараз не дає спокою, що вперше за 200 років ми почали гарно жити?
Угу.
От цікаво все ж таки, оці всі народи, чи є сценарій, варіант, що вони можуть піднятися і все ж таки, ну, там, скидати оце все рашистське лайно, рашистський гніт, вплив?
Да, ну там, да. Ну, вообще, да, мене ще давно виходило, ще на початку нашого повномасштабного вторгнення у мене була фраза про те, що Кавказ буде вільним. Ну, типу, воно випадало. Взагалом, от вся народність, то, що там ми говоримо і про Ічкерію, ми говоримо і про там, ну, коротше, оці всі кавказькі регіони, і в цілому про оці всі Таджикистани, ну, коротше, оце все, що навколо, да, я маю на увазі, от в такому ключі, да, в мене виходило, що як мінімум процеси по... Росія буде тріщати по швам, давайте так, от ми це так окреслимо, вона буде тріщати по швам, неважливо, це зараз ми не ставимо рамки, ну, в якісь часові, це називається імперія на ватних ногах, це як свого часу Римська імперія, будь-якій імперії приходить край, вона розвалюється на якісь більш дрібні штуки. Тут буде 100% така сама історія, просто це питання часу, і в ході цієї самої історії оці малі народності, вони будуть або приєднуватися до інших держав, або мати автономію і спілкуватися більше з іншими державами, або там, грубо кажучи, просити якогось політичного прихистку, знову ж таки, дотації і так далі. Тобто будуть шукати собі союзників. Це, ну, прям 100% історія. Я дуже сподіваюся, до неї доживемо всі разом. <laughs> Тому, ну, типу, ці народності будуть піднімати голову. Вони, в принципі, зараз уже починають, ну, політично шукати, ну, той самий всратий Кадиров. Він же не просто так там в Дубаях пряче свої активи, розумієте? Ну, типу, він же не просто так з аравітами, з мусульманами починає виходити на більш тісні зв'язки, тому що він чудово розуміє, скільки Ниточки не виться, все равно придет конец. Тому починаються оці всі історії. Казахстан, який починає все більше зближатися з Китаєм у форматі торгівельних відносин повз РФ, тому що на хіба їм РФ, якщо вони можуть переключити свої мощностя на китайців, з якими їм буде вигідніше комунікувати і відходити економічно від РФ. От ці процеси, вони починаються. Вірменія, яка, знову ж таки, подивилася, що таке ОДКБ, і зрозуміла, що то, мабуть, не треба до ОДКБ.
Мгм. Саш, Китай виготовив зброю, здатну виводити з ладу електростанції, лінії електропередач та спричинити повне знеструмлення у зоні ураження. Передає вчора Центральне телебачення Китаю. Давай перевіримо, чи це насправді вже, ну, існуюча зброя, якою можна користуватися, для кого її вони готують. Загроза <laughs> для України, будемо егоїстичними.
Воно, скоріше за все, ще не виготовлено в масштабі, тому що я не бачу, щоб воно мало прям фізичний 100-відсотковий, ну, от знаєш, носій масштабний, бо вісімка жезлів поки перевернута.
Ну, що вже можна застосовувати, ага.
Да, воно поки нікуди не летить. Воно нікуди не летить, воно знаходиться по помірності, тобто в якомусь такому усередненому варіанті розробки, можливо, в теорії протестили на чомусь невеликому і розуміють, що в масштабі воно може дати певний результат. Це вплив прям на емоції, це особливо вплив на Трампа, на короля кубків, це показник же ж королю кубків, розумієте? Ну, типу, це ж для нього, ми тебе обмежимо, ми тут працюємо для того, щоб произвести на тебя неизгладимое впечатление, ви поняли? Ну, типу, щоб ти пересрав там у себе в Америці. От, поки воно, я не скажу, знову ж таки, воно не випадає як щось, що вже готове і готове до масового виробництва або до масового застосування, воно більш таке теоретичне. От, навряд чи його побачить Путін, тому що король мечів тут перевернутий. Це не для Путіна робиться, але це робиться от більше на тему США і оцієї всієї історії, скоріше за все, Тайваню, тому що, давайте відверто, рано чи пізно, і я сьогодні буквально ранком дивилася це питання, рано чи пізно Китай доповзе до питання агресії в бік Тайваню. Ну, рано чи пізно Китай до цього все-таки долізе.
Чуєш, ти не переглядала оті, ну, кілька тижнів, як було відео, Китай, боже мой, у вигляді бойових комарів, мікро, там якісь історії, мікродрони, наче з камерою. Не переглядала взагалі перспектива цього, і чи воно вже дієве, і чи може бути на озброєнні у РФ?
Зараз.
Друзі, дякую вам за компліменти моєму кольоровому акценту. Бачите, Євген від нас пішов, а я... А що таке, що у нас блимає, блимає? А я перетворююсь поступово на фею, на фею. Бачите, рожевого хочеться і в фоні рожеве, і тіні рожеві, ну таке. Але від рожевих тіней до червоної помади один крок.
Воно випадає як щось, що дійсно здатно літати, на відміну від попереднього. Але, <clears throat> знову, я не впевнена в масовості, <clears throat> це по-перше. А по-друге, по десятці пентаклей це скоріше тема внутрішньої, застосування внутрішньої історії або дуже дорогого задоволення. Дуже дорогого. Тут знову навряд чи поки Росія. Ти зрозуміла, це дуже дорога історія, прям дуже. Бо я запитую напряму, чи вони, наприклад, планують його там продавати, чи все, поки ні, вообще нет, поки ні, поки це не має бути доступом до третіх країн. Це знову ж таки персональна історія. І саме цікаве, що первинна задача якось пов'язана з внутряком, не зовнішнім застосуванням, можливо, навіть не зовсім і з військовими цілями. Китай, як не крутий, такий, знаєш, комунізм жорсткий достатньо. І
Отак от атакувати і знищувати якихось неугодних, типу?
нехер делать вообще, вибачте за французьку. Слідкувати, прибирати конкурентів, політичні опоненти, все, що завгодно. Це більше якась, я ж кажу, внутрішня історія, кошмарити і так далі. Це ж не перший раз, коли Китай вдається за свою історію до тероризування.
Воно ж може бути роєм.
Да, да,
Да, от тисячі таких херней полетіло.
да.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.